Не в моїх правилах прогулювати пари в інституті. Сьогодні, як і завжди, всі мої знання зі мною. Потрібно бути готовим до усього, тоді ніяка проблема не змусить тебе зайти в глухий кут. По життю люблю отримувати позитивні емоції від людей, які мене оточують. Приймаю активну участь у житті інституту. Це дає мені змогу бути завжди в тонусі і досягати нових висот.
Кожного ранку, виходячи з улюбленого гуртожитку, посміхаюсь всім оточуючим, і тоді мій день стає яскравішим. По дорозі до інституту в моїх наушниках завжди грає улюблена музика, і мій настрій стає ще кращим. Наш факультет – це величезна родина креативних, веселих та творчих людей. Що ж мені додає наснаги, це мої друзі і студентське життя.
Взагалі я обожнюю спати. Ранок для мене рідко буває добрим. Проте я завжди з гарним настроєм приходжу в інститут. Зараз я студент четвертого курсу і не можу сказати, що зробив помилку, обравши вищий навчальний заклад. Окрім навчання, я розвиваюсь у спорті. Футбол – це моє хобі. Наша адміністрація надає нам можливість займатися тим, що подобається. Мені було важко адаптуватися в новому місці, адже я знаходжусь далеко від рідного дому. Проте я знайшов гарних друзів та приятелів, навіть серед викладачів, які завжди готові надати допомогу. Роби правильний вибір, керуйся серцем і розумом. ВТЕІ КНТЕУ, там, де добре.